Що таке автомобіль? Здавалося б, доволі безглузде питання для людей, народжених у ХХ столітті. Адже автомобілі супроводжують нас від народження до смерті, по буднях та в свята, так само звичні, як сніг узимку. Але якщо все так просто і нема про що говорити, чому тоді в світі існує безліч видань та телепрограм, присвячених автомобілю? Можливо, тому що наше питання не таке вже й безглузде. 100 років тому це був лише простий засіб пересування. Але сьогодні автомобіль – це дещо більше. Серед витворів людського розуму лише він повною мірою поєднує в собі красу та функціональність. Лише він дарує впевненість у підкоренні простору. І щоб залишатись собою, автомобіль повинен рухатись. Рухатись за будь-яких обставин, навіть якщо замість асфальту під його колесами казна що – багнюка, піщані дюни чи каменисте високогір'я. Вам цікаво, яким чином автомобіль може дістатися до вільної точки на мапі? Дивіться нас далі. Ми покажемо вам, як це працює. Ви, напевно, вважаєте цей автомобіль першим у світі повноприводним позашляховиком. Ви помиляєтесь. Це спорткар з Голландії на ім'я Спайкер, який було побудовано в 1903 році. Від сучасних йому автівок відрізнявся тим, що його двигун передавав тягу на всі чотири колеса за допомогою міжосьового диференціалу, що й дозволяє нам називати Спайкер 60 HP першим у світі повноприводним екіпажем з двигуном внутрішнього згорання. А це Бугатті Т-53, також з приводом на всі колеса. У 32-му він невдало дебютував на Гран-прі Монако, бо ж, попри революційну концепцію, виявився занадто важким у керуванні. Згодом, вигравши за 3 роки всього дві другорядні гонки, тип 53 власним прикладом довів незрілість повного приводу для участі в перегонах. За дивним збігом обставин це сталося в той самий час, коли на протилежному полюсі автомобільного світу Формула 4х4 тільки починала входити у свої права.
У 34-му році Мерседес випустив шестиколісну модель G4 з індексом, що походить від німецького слова «Geländewagen». Зовні схожий на великий представницький фаетон, то був чи не перший у світі повноприводний комфортабельний всюдихід. Автомобіль призначався для обслуговування вищих чинів рейху. А для польових гравців майбутньої світової реал-тайм стратегії був побудований менш помпезний, але набагато більш практичний Geländewagen 5. Коли союзники побачили цей невеличкий «Мерседес» в умовах упорядкованого французького бездоріжжя, вони зажадали собі такий самий. Саме тоді на сцену вийшов легендарний Вілліс, і разом з його дебютом почалася новітня історія всюдиходства. У тендері 40-го року, що проводився американськими військовими в дуже стислий термін, брали участь три компанії – American Bantam, Willys Overland та Ford. Розповісти про його результати також можна дуже коротко. Перший бренд за 75 діб створив серійний прототип, другий скопіював конструкцію і разом із третім розпочав масове виробництво транспортного засобу, який згодом отримав похідну назву «Вілліс», а потім і «Джип». Правда, попри те, що хоча слово «джип» як таке перетворилося на самостійний автомобільний мем, стислі сроки розробки позначилися на конструкції нашого героя не найкращим чином. На відміну від усіх вище згаданих зразків інженерного мистецтва, у трансмісії Вілліса не було окремого диференціалу, який би розподіляв обертовий момент від двигуна між осями. Замість нього в автомобілі було передбачено механізм жорсткого з'єднання переднього та заднього карданних валів із приводом. Така конструкція мала одну ваду. У будь-який час руху обидві вісі обертались з однаковою швидкістю, що, по-перше, сприяло підвищеному зносу трансмісії, а по-друге, негативно впливало на керованість. Для запобігання цим проблемам інженери дали водієві право вибору – або їхати на задньоприводному візку, або ж одним рухом важеля перетворити його на всюдихід. Відтоді і по сьогодні така схема живе в нутрощах тисяч позашляховиків.
Як ми вже згадали, спрощений тип повноприводної трансмісії з можливістю відключення однієї осі мав певні недоліки, що не дозволяють перетворити автомобіль на справді універсальний та всепогодний транспортний засіб. Тому з середини ХХ століття і аж до його кінця на ринку позашляховиків точилася суперечка форматів. Однак з плином часу виявилося, що повноприводний автомобіль може бути комфортнішим від сучасних седанів і що його можна пристосувати для задовільнення щоденних потреб будь-якої людини. І що не треба мати ранчо в Луїзіані, щоб купувати кремезного всюдихода. Мода на автомобілі підвищеної прохідності буквально поглинула світ. Тож автовиробникам не залишалось нічого іншого, окрім як пристосовувати власних монстрів до побажань широких верств населення. Одним із прикладів успішної ідеї панування повного приводу став Ford Bronco, який починав свою кар'єру в якості вантажного фургона для сільської місцевості. А у другому поколінні перетворився на оздобленого хромом трака, який, утім, не позбавився видатних позашляхових потенцій. Його ідеологічний нащадок Ford Explorer виявився ще більшим та потужним. Однак на межі третього тисячоліття на передній план вийшли інші чесноти: екологічність, безпека, простота керування у будь-яких умовах. Це був справжній виклик, і Форд прийняв його, представивши світу найсучасніший у Сполучених Штатах позашляховик – новий Explorer. Explorer не просто один з найбільш привабливих та харизматичних автомобілів сучасності. Він ще й один з найбільш прогресивних офроудерів у плані технологій. Попри всі новітні тренди, найголовнішою рисою позашляховика досі є його здатність проповзти там, де не загрузнуть і легкі військові піхотинці, і тяжкі мирні трактори. І тут новому Експлореру є чим похизуватись. Його електронно керована трансмісія поєднує перевагу обох схем 4х4 – постійного та тимчасового повного приводу. Бажаєте знати, як вона працює? Взагалі-то це доволі складне технічне питання, але інженери Форду зробили все необхідне, щоб для водія усе виглядало наочно та очевидно.
На центральній консолі в салоні Експлорера розташований селектор з чотирма варіантами налаштувань трансмісії. Стандартний режим призначено для пересування асфальтованими дорогами. Електронна система керування Terrain Management зав'язала у єдиний вузол мотор, трансмісію та гальма. Її мета – налаштувати роботу всього цього ансамблю відповідно до нагальних умов руху. Якщо умови змінюються, варто лише перемкнути селектор в інший, відповідний обставинам режим, і авто самостійно підбере потрібні налаштування. Електронний міжосьовий диференціал розподілить тягу на користь задньої осі, а мудрий автомат увімкне нижчу передачу. Система стабілізації навіть дозволить невеличке просковзування коліс, все задля плавного та безупинного проїзду всіх відомих різновидів багнюки. Наступний режим – піщаний, вимагає від мотора роботи на обертах з максимальним крутним моментом. Система стабілізації обирає діапазон пробуксовування коліс, який дозволить автомобілю рухатись у глибокому піску без повної втрати зчеплення. А для твердих, але слизьких поверхонь існує останній режим – зимовий. Коробка передач тепер не поспішатиме вмикати нижчу передачу та дозволить утримувати двигун на малих обертах. Усе задля плавних реакцій на роботу з акселератором та уникнення різких рухів на льоду. Таким чином, завдяки допомозі електроніки, новий Ford Explorer не вимагатиме від водія особливих знань та професійної підготовки для експлуатації в будь-якій кліматичній зоні за будь-якої погоди та обставин. Отже, сумнівів у позашляхових кондиціях нового фордівського Експлорера, вочевидь, не залишилось. Однак це лише один з проявів його високотехнологічної особистості. Адже щоб продати величеньке повноприводне авто, скажімо, жителю міських джунглів, всюдихідних здібностей буде замало. Утім, ця очевидна істина потрапила на олівці творцям нового Експлорера практично одразу.
The things we really focused at are some of the things that the customers are actually deciding not to buy SUVs for.
З самого початку ми були зосереджені на причинах, з яких потенційні клієнти відмовляються купувати великі позашляховики.
And that's things like fuel economy, on-road characteristics.
В першу чергу це їхній шалений апетит та посередня керованість на асфальтових дорогах.
We wanted to go after those really to that level, in particular fuel economy.
Отже, ми зробили економічність наріжним каменем нашої роботи, бо не бажали задовольнятись зайвими зекономленими краплями.
We made fuel economy top of We're talking more than just a couple MPG. We wanted to make a significant statement.
Навпаки, ми прагнули зробити справжній прорив. В результаті наш новий мотор V6 споживає 11 літрів бензину на 100 кілометрів, що на 25% менше за попередника.
So with the V6 that we're introducing first, 25% improvement, which works out to be 25 miles per gallon on the highway, something none of our competitors can deliver, especially when we match that up with 290 horsepower on the V6 engine.
І при цьому розвиває 219 кінських сил. І незабаром ми запустимо в продаж модель з дволітровим турбомотором EcoBoost, який буде ще на третину економічнішим.
And next year, we're going to bring out a 2-liter i4 EcoBoost engine.
Окрім радикального зменшення норм споживання пального, є іще один схвалений науковцями спосіб менше платити на заправках. Йдеться про вдосконалення аеродинаміки авто. Це дуже важливий напрямок роботи, адже на подолання спротиву повітря великому та високому автомобіля доводиться спалювати чимало бензину. До того ж, зниження коефіцієнту аеродинамічного спротиву сприяє ще одній шанованій власниками дисципліні – максимальній швидкості авто.
My overall goal is to minimize drag.
Аеродинаміка значно впливає на те, скільки додаткових кінських сил ви витрачаєте на рух автомобіля, особливо на високих швидкостях.
The thing with aerodynamics is it's significantly part of the horsepower that's required to move the vehicle, especially at higher speeds.
Тому навіть ще до перших ескізів дизайну «Експлорера» ми почали роботу над його формою, пропорціями та кутами нахилу панелей.
We start early in the program doing our analytical work, and at that point in time, even before we have themes or anything from the studio, we're already trying to work to
А задля досягнення більшої економічності ми тісно співпрацювали із дизайнерами.
Крім економічності та ефективності, є іще один чинник, який впливає на привабливість автомобіля в очах покупця – безпека. У цім напрямку автовиробники останніми роками зробили чимало істотних кроків. Однак саме зараз надійшов час нових технологій. Йдеться про інноваційні ремені безпеки з інтегрованими надувними подушками. Під час зіткнення сенсори автомобіля фіксують удар та вимірюють його силу. За необхідності в герметичній порожнині задніх ременів безпеки подається стиснений газ, який миттєво надуває приховані там подушки. Варто зазначити, що на відміну від традиційних ейрбегів, ці подушки надуваються повільніше, контролюючи таким чином положення тіла пасажира та вберігаючи його шию від травм, пов'язаних з миттєвим прискоренням. Разом із притаманною позашляховикам жорсткою конструкцією кузова вони дозволяють суттєво зменшити ризик серйозних травм. На безпеку також працюють декілька електронних пристроїв, з якими ми вже мали нагоду познайомитись у попередніх випусках програми «Як це працює». Йдеться про активну систему контролю втоми водія та відстежування розмітки. Її центральним елементом є камера, яка контролює положення автомобіля відносно лінії дорожньої розмітки.
У разі, якщо машина полишає свою полосу без увімкнення сигналу повороту або без відчутного прискорення, електроніка починає бити на сполох. Таким чином, автомобіль попереджує власника про те, що його поведінка виходить за звичні для даних умов межі та пропонує йому трохи перепочити. І ми радимо не нехтувати цією порадою. Згідно опитуванню власників авто у Сполучених Штатах, майже половина водіїв хоч раз засинали за кермом або знаходились на межі сну. Про наслідки годі й говорити. Принаймні варто згадати, що соціологи опитували лише живих та неушкоджених. Сучасний повноприводний автомобіль трохи подібний до кінного офіцера наполеонівської доби. Він мусить терпляче зносити будь-які випробування дикими вихилясами долі. А до того ще й має гарно виглядати, бути приємним у спілкуванні та й взагалі здаватися кращим другом буквально будь-кому. Не дуже скромне побажання, чи не так? Даруйте, але саме таким побачили свій новий Експлорер інженери компанії Ford. А ми просто не маємо підстав з ними сперечатись.